Зараз Львівщина перебуває в області підвищеного атмосферного тиску, що й зумовлює сонячну та теплу погоду. Проте вже в найближчі дні температура повітря може дещо знизитися.
Найближчі дні ми все ж таки очікуємо невеличке зниження температури, приблизно в день 20-25 градусів тепла, і нічна температура знизиться до 8-13. 8 градусів все ж таки ми очікуємо приблизно в Карпатському регіоні. От у нас приблизно буде 10-13.
Окрім незначного похолодання, на Львівщину можуть прийти дощі. Короткочасні, невеликі та помірні опади можливі до 23 серпня. З 24 серпня погода знову покращиться, дощі припиняться і потепліє до 30 градусів за Цельсієм. Проте ще подекуди можливі опади.
З 23-го у нас іде припинення опадів, і 24-го все ж таки внутрімасового характеру, можливо, якісь короткочасні дощі. Але, звичайно, це не може стосуватися тільки міста Львова. Звичайно, по області вони десь, можливо, пройдуть. Можливо, і зачепить Львів, але це буде таке короткочасне, короткочасно тривале, що воно пройде і, думаю, святковий настрій такі дощики не зіпсують.
Серпень вважається доволі стабільним місяцем, кажуть синоптики, тож погодних сюрпризів від нього не очікують.